Ура! Тортик! Він такий гарний. О, ні! Це злий та підступний лабубу. Він їсть мій торт. Ого, подивіться, у мене теж є два лабубу. Чекайте, він усе з'їв? Неймовірно. Ну, тоді зробіть мені новий торт у вигляді лабубу. Добре, я навіть знаю, з чого почати. Спочатку беремо шоколад. Далі його потрібно розламати в ковшик, а потім розтопити на плиті. Вмикаємо і чекаємо. Чудово, процес пішов, шоколад стає рідким. Супер! Те, що мені потрібно. Консистенція відповідна. А це означає, що настав час переливати шоколад у круглу форму. Обережно розподіляємо наш шоколад, а потім мені потрібно, щоб все застигло. Тому я буду використовувати спрей миттєвої заморозки. Швидко та ефективно. Наша шоколадна полусфера готова. Тепер беремо бісквіти і збираємо торт всередині шоколадної форми. Бісквіт крем, бісквіт крем. Ну, загалом логіку ви зрозуміли. Чудово! Це буде неймовірно ніжно. Думаю, достатньо. А тепер беремо другу шоколадну напівсферу і з'єднаємо дві частини. Вуаля! Вийшов ідеально рівний шар. Ай да я! О, ні! Він же зараз впаде! Ловіть хто-небудь! Він не має розбитись! Добре, я сам його піймаю. І так, у мене вийшло! Не дарма я у вільний час від роботи займаюся бейсболом. Е, дякую за ці оплески. Мені приємно. Так, ну що, тепер моїй кульці потрібна пика. Ну а з допомогою цього смачного крему я зроблю шерсть нашому лабубу. Здається, дуже симпатично виходить. Так, результатом я задоволений. Шерсть відмінна. Згодні, бабуся? Дуже натурально. Залишилось додати вушка, і мій торт у вигляді лабубу готовий. Чекаю, не дочекаюсь, коли Софі його спробує. Ну що ж, у мене буде все набагато простіше. Я вирішила зробити свій фірмовий пиріг з домашнім джемом. Заливаємо джем у форму з тіста, а зверху я викладу сіточку. Для цього треба розкатати шматок тіста та відрізати зайве.
Ну, на цей раз я зроблю не просто сіточку, а мордочку улюбленої іграшки моєї онучки Софі – лабубу. Вона має це оцінити. Відправляємо у духовку і чекаємо. Джес, годі грати, час готувати. Час приступати до приготування. Добре, приступаю. І так, мені знадобиться жуйка. Софі точно її обожнює. Багато-багато жуйки. Далі розминаємо її в руках і розподіляємо її на дві кульки. Жуйка дуже нагадує пластилін, тому я вирішила, що зліплю справжнього лабубу сама. І так, справа за малим. Треба лише з'єднати всі частини. Круто виходить. І про мордочку я також не забула. Ммм, а що за чарівний аромат? Ой, це мій пиріг готовий, любі. Подивіться, яка краса. Ну що, Софі, можна спробувати смачного. Ух ти, ви справді зробили все для мене? Я така рада. Мабуть, почну із цього пирога. Виглядає він забавно. А аромат який приємний. Ну-ка, спробую. Ммм, впізнаю бабусин джем. Супер! Тепер спробую торт у вигляді рожевого лабубу. Ого, який він твердий. Так просто шматок не відріжеш. Добре, тоді спробую вушко. Ммм, а, це жуйка. Зачекайте, але я хотіла торт. Таке не підходить. Ну і нарешті я спробую останній торт. Шоколадний лабубу виглядає неймовірно. Ммм, і як же смачно! Мені дуже подобається. Шеф, вітаю з перемогою. О, ви це чули? Перша перемога моя. А що там відбувається? Лабубо, пригощайся, я тобі шматочок залишила. Як же здорово, що йому подобається. Тепер приготуйте, будь ласка, мені пасту. Я дуже зголодніла. Покваптесь. Чудова ідея. Вже з цим я без проблем впораюсь. У мене в рюкзаку десь там була локшина швидкого приготування. Ага, от і вона. Відкриваємо упаковку, заливаємо кип'яток і чекаємо пару хвилин, коли все буде готово. Ох, люблю, коли не треба напружуватись. Погодьтесь, шеф, геніально. Не погоджуюсь. Ну що, у мене є ідея краще. Візьмемо пару ложок шоколадної пасти нутелла та змішаємо її з борошном. Таким чином у мене вийде розкішне шоколадне тісто.
Ще трохи. Ось так. Чудово. Ну а тепер перекладемо шоколадне тісто в апарат, котрий з допомогою однієї кнопки видавить мені ідеальну рівну пасту. Не вірите? Тоді дивіться самі. Особисто у мене при вигляді такого смаколика вже слина потекла. Але це ще не все. Далі мені знадобляться збиті вершки. Ніжний смак вершків чудово поєднується з шоколадною пастою. Присипаємо кольоровою посипкою і можна подавати. Бабуся, а ви що робите? Я вирішила зробити пасту з тіста для панкейків. Чудово! Можна перекладати у миску. Ой, ну яка я вигадниця! Ну, дуже схожа на справжню локшину. Ну, а в якості прикраси я буду використовувати полуницю та лохину. Полью сиропом і готово. Ммм, здається, і моя локшина готова. Зараз перевірю. Спробуємо. Ммм, о, ні, чому так гостро? Мамочки, чому я одразу не помітила? А, який жах! Ну от, від моєї страви залишилось одне вугілля. І що робити? Оце так прикол. Мій лабубу хоче пасту. Ви надто довго готуєте. Е, зараз я швиденько приготую заміну. І так, мені потрібні спагеті і сосиска. Розрізаємо сосиску навпіл і вставляємо туди спагеті. Ага, ось так. Далі відправляємо варитися у чайник з киплячою водою. Чудово, можна діставати. Викладемо на тарілку і кетчупом намалюємо пику. Отакий забавний восьминіг у мене вийшов. Софі, можеш приступати до дегустації. Ну, нарешті я дочекалась. Ой, а це що? Виглядає мерзенно. Це я куштувати не буду. А ось ця шоколадна паста виглядає більш апетитно. Тут ще й збиті вершки є. Цікаво. Ммм, смачно. А це що за оригінальна страва? Ммм, ложкою їсти незручно. Буду їсти руками. Ягідки я люблю. А локшина із чого? Ммм, так це панкейки. Ось це так неймовірно. Просто пальчики оближеш. Бабуся, це супер. Ти перемогла. Ой, дякую, Люба, я старалась. А що там у лабубу? Він вирішив скуштувати пасту, яку приготувала бабуся. І йому сподобалось.
Ну, а в цьому раунді я хочу, щоб ви приготували для мене льодяник. Клас, я вже знаю, що робити. Для початку дістанемо пару чупа-чупсів з мого рюкзака. От і вони. О, шеф, мені також потрібна сковорідка. Ну-ка, посуньтесь, це не займе багато часу. Ось так, зараз розплавимо мої чупа-чупси. Ну а від паличок, звісно, треба позбавитись. Далі мені потрібна кругла форма. О, дякую, шеф. Виливаємо нашу рідку карамель у неї і обережно розподіляємо. Ой, а оце виявилось не так просто. Гаряче, дуже гаряче. Ох, щоб швидко застигло, я буду використовувати спрей швидкої заморозки. Ось так. Тепер застиглу карамель можна діставати із форми. Краса! Далі я візьму шоколадні драже і засиплю всередину. Накриваємо другою половинкою, і у мене вийшов величезний чупа-чупс з приємним сюрпризом всередині. О, полуничка! Те, що треба. Насаджуємо її на шпажку і надаємо гарну форму. Ось так. Ну подивіться, яка гарна троянда у мене вийшла. Далі зануримо її в мед. Між іншим, це мій мед домашній. Я сама його збирала. Ось такі гарні, смачні і, головне, корисні льодяники у мене вийшли. Ну а я тим часом вже почистив ананас і тепер за допомогою спеціального гаджета нарізаю його на кільця. Чудово! Виходить легко та просто. Далі мені потрібен рідкий шоколад. Розламаємо шоколад у миску і плавимо його за допомогою пальника. Виходить ідеально. Потім насаджуємо ананас на шпажки і занурюємо в шоколад. Я вирішив подати два шоколадно-ананасових льодяника. Один червоний, а другий бірюзовий. Ах так, мало не забув посипати кольоровою посипкою. Чудово! Мій черговий шедевр готовий. Смачного! Ого, ви так швидко впорались, я навіть не очікувала. Хочеться спробувати ці чарівні квіточки. Ой, які тверді. Ну вже ні, тепер їх куштувати не хочу. А ось це виглядає апетитно. Мм, ананас? Ну-ка спробуємо. Так, ананас в шоколаді – це смачно. Ого, нічого собі, а тут молоток іде в комплекті до льодяника. Напевно, ним треба розбити. Бам! Так, у мене вийшло. І як же тут багато смаколиків! І шоколадні цукерки, і льодяник. Ммм, супер.
Вирішено, Джес перемогла. Так, моя перша перемога. Ура! Лабубу? Ну, звісно, він же також хоче спробувати. Ой, ну який він милашка. Йому сподобалось. Я дуже рада. Ласкаво просимо у кулінарний челендж. Спершу я хочу шоколад. Давайте почнемо готувати. А я вже знаю, що робити. Мені потрібна... Ой, шеф. Ви така гарна, бабуся. Ви завжди мені подобались, шеф. Ей, що ви робите? Це серце? Стривайте. Бабуся, тримай полуничку. Шеф, тримай форму серця. І давайте готувати. Так, Квентін правий. Нема часу почуттям, потрібно нагодувати Глорі. Спершу візьмемо тісто катаїфі. А після цього подрібнюємо в крихту фісташку в блендері. Ага, процес іде. Чудово. Тепер до катаїфі додамо подрібнені фісташки. Отак. Ну а тепер мені знадобиться шоколад. Викладемо його у миску, а потім за допомогою пальника розплавимо. І так, подивимось. Так, ідеально. Шеф. Мерсі. Е, так от, переливаємо наш розтоплений шоколад у форму у вигляді серця. Чудово. Далі додамо начинку з катаїфі і фісташки. Обережно розподіляємо. А тепер перегортаємо та чекаємо. Бабуся, можна вашу сережку? Звісно. Тримайте, шеф. Дякую, мила пані. Натримо трохи золота на наш шоколад. Вуаля, у мене все вийшло. Шеф, ви справжній геній. Геній. Ну а я підготувала полуничку. Кладемо у форму для шоколаду. Ну а далі заливаємо форму молочним шоколадом, а потім білим. За допомогою ножа я зроблю гарний перехід між шоколадом. Ага, ось так. Тепер беремо спрей миттєвої заморозки. І... Хвилиночку, а де ж спрей? Бабуся, дозвольте, я вам допоможу. Ой, шеф, ну який ви талановитий, з вашою допомогою все вдається. А, мені холодно. А, який жах. Не хвилюйся, Квентін, зараз я тебе відігрію. Надягнемо шапочку, ось так. О, як добре. Велике дякую, бабуся. Так, на чому я там зупинився? А, так, точно. І так, в мене є біла плитка шоколаду.
Кладемо в миску шматочок, заливаємо фантою. О, як же мені все розтопити? Хм, о, вигадав. Пожую я жуйку зі смаком червоного перцю. О, як же гостро! Почалось! Спрямую вогонь на нашу миску. Юху! В мене вийшло зробити апельсиновий шоколад. Переливаємо його у форму. Ммм, як апетитно! Я би сам не відмовився спробувати. А прикрасимо ми точно солодкою ватою. Вона ж нереально смачна. Ням-ням-ням. Накидаю зверху шматочки. Чудово. Ну і нарешті заморожу все за допомогою ментолового ментосу. Ох, як морозно! Спрямуємо холод на шоколад. Форму можна прибирати. Тепер і мій шоколад готовий. Глорі, спробуй. Вау, яка краса! Хочу швидше спробувати. Ммм, яка смачна фісташкова начинка. Клас! Добре, ходімо далі. А що у нас тут? Це шоколад із полуницею. Круто! Ну і нарешті спробую ось цей симпатичний помаранчевий шоколад. Нічого собі, він із солодкою ватою. Також дуже смачно. І хто ж переміг? Вирішено, ви всі перемогли. Ой, серйозно? Яка радість! Давайте п'ять. А тепер я хочу, щоб ви приготували для мене печиво. Я чекаю. Шеф, милий, скажіть, із чого ми почнемо? Звичайно, з борошна. Так, саме так. Ми із шефом зробимо одне тісто на двох. До борошна додамо молоко, а потім розбиваємо два яйця. Все правильно, і з задоволенням це зроблю. Ну і, звісно, про цукор важливо не забути. Тепер все збиваємо. Звісно ж, разом. Бабуся, шеф, та що з вами? Які вони дивні. Ну, та й годі. Я візьму готове печиво із шоколадною крихтою. Ну ж бо відкривайся. Отак вийшло. Ммм, яке апетитне. Ну а тепер треба його гарненько розбити. Б'ємо, б'ємо. Та ще б'ємо. У мене вийде смачніше, ніж у вас. Ой, Квентін, любий, ти що робиш? Готово! Все виглядає супер і аромат божественний. Ох, мало в мене не потрапив, не смій розкидуватися своїми речами. Стривай, бабуся, візьми ось в якості вибачення. О, ем ем демс те, що треба для мого печива. Давайте для початку виріжемо його із тіста за допомогою форми.
А далі покладемо на кожне печиво по шоколадному драже. І відправимо у духовку. Чудово! Залишається лише дочекатися, коли все приготується. А поки помилуюся, як шеф готує. Ні, скалка мені не потрібна. Я розкатаю тісто руками. Так, вони у мене надзвичайно потужні. І так в мене вийшло печиво у формі котика. Тепер потрібен ніж, так? Саме так. Нарізаємо наше печиво на шматочки. Ось так. А тепер приготуємо їх за допомогою пальників. Отак, який чудовий аромат. Залишилось намалювати мордочки і можна подавати. До речі, малювати я буду за допомогою рідкого шоколаду. Ага, тепер візьмемо чорний колір і намалюємо вусики. Готово. Погодьтесь, миле вийшло печиво. Згодна. Але моє печиво також миле. Воно нагадує квіточки. Смачного, дорогенька. Вау, ви перевершили всі мої очікування. Ці печива виглядають чудово. Почнемо з милих квіточок. Ммм, смачно. А що тут? Ух ти, яка мила киця. Спробуємо. Також дуже смачно. Ого, а це печиво в стилі Майнкрафт. Ну-ка, спробуємо. Шоколадно-ванільне. Очманіти. І так вирішено перемагає Квентін. Вітаю. Так, перемога моя. Дякую, сестричка. Тепер я хочу, щоб ви приготували для мене яєчню. Я чекаю на смачну страву. Прийнято, давайте почну я. Беремо яйця та розбиваємо у миску. У кількості шести штук. Чудово. Потім нам потрібно виливати всі жовтки. Вони мають залишитися цілими, тому діємо обережно. Далі білок виливаємо на сковорідку і смажимо наш омлет. Супер! Перегорнемо. Можна викладати на тарілку. Беремо сир, посипаємо сиром омлет, зверху кладемо ще омлет, далі знову сир і так по черзі. Так, виходить дуже оригінально. Зверху покладу яєчню і вуаля. Це чудово. Ой, у мене вже зварилося яйце. Гаряче, гаряче. Очищаємо від шкаралупи та нарізаємо. Потім беремо свіжу цибулю і помідорку. Робимо з їжі ось таку красиву картину. Готово. Тепер можна трохи пов'язати. О, тільки подивіться, що я маю. Це ж Прінглс, гострий Прінглс. Але їсти я його не буду. Краще я розіб'ю в баночку яйце, а потім гарненько перемішаю.
А, думаю, достатньо. Добре, з'їсти Прінглс все ж таки доведеться. У, закипаю і спрямую вогонь на упаковку. А, як гаряче. О, ідея. Поцуплю у бабусі спицю. А це було просто. Пронизуємо мій омлет. І можна подавати. Глорі, смачного! Ого, ви так швидко впорались. Ну що ж, мабуть, почну із цього вареного яєчка. Ну, таке собі. А тут що? Нічого собі, цілий торт з яєчні. Виглядає ефектно. Цікаво, як на смак. Ммм, мені подобається. Так, добре, ходімо далі. Я такого ніколи не бачила. Спробуємо. Ммм, смачно. Ой, о ні. Гостро, гостро, дуже гостро. Ну ні, таке я не люблю. І так, переміг шеф. О, який я щасливий! Перемога моя, дякую.